У цьому відео ви дізнаєтесь, чому зростуть виплати людям з інвалідністю, як нові підходи до оцінки працездатності вплинуть на якість життя та чому працевлаштування стало ключовим елементом реформ. Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш обговорюваних реформ – збільшення виплат людям з інвалідністю до вісімнадцяти тисяч гривень. Така сума стала справжнім шоком для багатьох, адже це більше, ніж у кілька разів перевищує попередні показники. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович нещодавно пояснила, як цього планують досягти. Але чи справді це так просто? Зміни стосуються не тільки збільшення сум, але й самого підходу до допомоги. Замість звичної системи, коли виплати призначалися незалежно від обставин, тепер оцінюватимуть працездатність людини. Новий підхід передбачає, що після проходження реабілітації громадяни зможуть отримувати як соціальні виплати, так і можливість працевлаштування. Цікаво, що цей досвід запозичений у країн Європи, де до п'ятдесяти відсотків людей з інвалідністю інтегровані в суспільне життя через роботу. В Україні ця цифра зараз ледве сягає вісім відсотків. Але чому так багато уваги приділяється працевлаштуванню? Відповідь проста. Держава хоче створити систему, яка дозволить людям бути максимально самостійними. Для цього передбачено не тільки збільшення виплат, але й фінансова підтримка бізнесу, що найматиме людей з інвалідністю. Крім того, планується створення інфраструктури, яка забезпечить комфортні умови для роботи та пересування. Проте найголовніше питання залишається, чи вистачить коштів у бюджеті для таких змін. Міністерство запевняє, що це стане можливим завдяки комплексному підходу, поєднанню прямих виплат із програмами соціалізації та підтримки. Це дозволить частині громадян поступово перейти від державного забезпечення до фінансової незалежності, залишаючи ресурси для тих, хто цього дійсно потребує. Ця реформа покликана не лише підвищити добробут людей з інвалідністю, але й змінити ставлення до них у суспільстві. Зміни в системі соціальної допомоги охоплюють не лише збільшення виплат, а й докорінну трансформацію підходу до визначення потреб людей. Введення оцінки працездатності має стати ключовим механізмом у новій системі. Якщо раніше виплати нараховувалися виключно на основі медичного висновку про ступінь інвалідності, то тепер до уваги братимуть можливості людини працювати навіть з певними фізичними або розумовими обмеженнями. Основною метою цього підходу є створення умов, за яких громадяни з інвалідністю зможуть реалізувати свій потенціал і за можливості частково або повністю забезпечувати себе самостійно.
У європейських країнах понад п'ятдесят відсотків людей з інвалідністю інтегровані в ринок праці, тоді як в Україні цей показник не перевищує вісім відсотків. Для подолання цього розриву держава запроваджує нові методи оцінювання та підтримки. Експертні комісії, які замінять колишні МСЕК, відповідатимуть за визначення не лише ступеня інвалідності, але й рівня працездатності. У своїй роботі вони використовуватимуть нові критерії, що дозволяють оцінити, яку саме діяльність може виконувати людина. Це також допоможе виявити, які умови потрібні для її працевлаштування, доступ до адаптованого робочого місця, допоміжні технології або перенавчання. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Заплановані зміни передбачають і полегшення бюрократичних процедур. Наприклад, можливість продовжувати статус інвалідності онлайн, що суттєво зменшить навантаження на людей з обмеженими можливостями. Однак не менше значення має питання боротьби з корупцією. За словами Міністерства соціальної політики, багато людей стикаються з вимаганням хабарів за продовження статусу інвалідності або отримання необхідних документів. Система оцінки працездатності стане важливим інструментом для встановлення справедливості та ефективності. Люди, які дійсно потребують допомоги, отримуватимуть її без зайвих перешкод, тоді як ті, хто то раніше використовував систему для отримання неправомірних вигод, будуть виключені з цього процесу. Це перший крок до створення прозорої та сучасної системи соціальної допомоги. Працевлаштування людей з інвалідністю стало ключовим елементом реформ, оголошених Міністерством соціальної політики. Однією з основних цілей змін є інтеграція таких громадян у суспільство через забезпечення їм можливості працювати. У багатьох країнах Європи вже давно діє система, яка дозволяє людям з інвалідністю стати частиною економіки. І тепер цей досвід намагаються запровадити в Україні. Важливим аспектом є створення умов для працевлаштування. Для цього держава планує впровадити дотації для роботодавців, які найматимуть людей з інвалідністю. Також передбачається адаптація робочих місць, щоб вони відповідали потребам працівників. Наприклад, створення безбар'єрного доступу, забезпечення допоміжними технологіями або спеціальним обладнанням. Ще одним кроком стане навчання та перекваліфікація людей з інвалідністю. Часто через відсутність необхідних навичок або відповідної освіти їм важко знайти роботу. Тому передбачається запуск програм перенавчання, які допоможуть таким громадянам опанувати нові професії, що відповідають їхнім можливостям. Міністр соціальної політики наголосила, що в Україні дуже низький рівень працевлаштування людей з інвалідністю, лише близько сім відсотків. У Європі цей показник перевищує п'ятдесят відсотків.
Основною причиною такого розриву є відсутність умов для роботи і низька зацікавленість роботодавців. Завдяки дотаціям і реформам у цій сфері планується поступово змінити ситуацію. Також важливим компонентом є зміна суспільного сприйняття. Люди з інвалідністю часто стикаються з дискримінацією, що ускладнює їхнє працевлаштування. Нові ініціативи спрямовані на те, щоб показати роботодавцям і суспільству, що такі працівники можуть бути ефективними і корисними членами команди. Ці реформи покликані не лише забезпечити економічну незалежність для людей з інвалідністю, але й поліпшити їхнє психоемоційне здоров'я. Можливість працювати і бути частиною суспільства має великий позитивний вплив, адже це допомагає відчувати свою значущість і бути залученим до активного життя. Корупція у системі соціальної допомоги залишається однією з найбільших перешкод для її ефективного функціонування. Проблема вимагання хабарів за отримання або продовження статусу інвалідності є глибокою і давно відомою. Люди, які дійсно потребують допомоги, часто стикаються з ситуацією, коли від них них вимагають гроші за підтвердження їхнього права на виплати. Це не лише несправедливо, але й підриває довіру до системи загалом. Один із кричущих прикладів – випадки, коли голів комісій, що визначають ступінь інвалідності, ловили на хабарях. Нещодавно виявлено, що частина працівників таких структур вимагала плату за продовження статусу або за уникнення частих перевірок. Деякі громадяни змушені були проходити комісії щоквартально через те, що не мали коштів на хабарі. Такі історії підкреслюють важливість реформування цієї системи. Міністерство соціальної політики обіцяє змінити ситуацію за рахунок ліквідації корупційних схем. Замість старих МСЕК будуть створені експерт-експертні комісії з прозорими процедурами. Також планується впровадження електронних сервісів, які дозволять продовжувати статус інвалідності онлайн. Це значно зменшить контакт із чиновниками і, відповідно, ризик корупції. Нові правила також мають забезпечити суворий контроль за правомірністю отримання статусу інвалідності. Наприклад, деякі громадяни раніше отримували виплати за підробленими документами. Тепер планується впровадити систему перевірки, яка унеможливить такі маніпуляції. Окрім того, міністерство працює над збільшенням прозорості роботи соціальних служб. Усі рішення комісій фіксуватимуться у цифрових реєстрах, які зможуть переглядати не тільки чиновники, але й самі громадяни. Це допоможе викорінити практику потаємних домовленостей і зробить процес більш зрозумілим для кожного. Водночас залишається питання, як швидко можна буде реалізувати ці зміни? Чи вистачить державних ресурсів для впровадження нових технологій і навчання працівників? Міністерство запевняє, що це можливо за підтримки міжнародних організацій, які готові інвестувати в розвиток соціальної інфраструктури України.
Подолання корупції є ключовою умовою для успішного запуску реформи. Без цього неможливо забезпечити рівність і справедливість у системі соціальної допомоги. Ці кроки дозволять створити ефективний механізм підтримки для тих, хто цього дійсно потребує. Зміни, які торкнуться людей із різними ступенями інвалідності, покликані забезпечити справедливий розподіл соціальної допомоги. У новій системі враховуватимуть не лише медичний висновок, але й рівень працездатності та індивідуальні потреби кожної людини. Це дозволить створити більш адресну підтримку, яка відповідатиме реальним обставинам життя. Люди з важкими ступенями інвалідності продовжуватимуть отримувати основні виплати в повному обсязі. Однак тепер планується збільшення першочергових виплат, які дозволять таким особам швидше пройти реабілітацію. Наприклад, передбачається надання додаткових коштів для забезпечення медичних послуг, придбання ліків або спеціального обладнання. Для осіб із легшими формами інвалідності підхід буде дещо іншим. Вони зможуть отримувати допомогу у вигляді перенавчання, працевлаштування або дотацій на початок власної справи. Цей підхід дозволяє не лише підтримувати фінансову стабільність, а й сприяти інтеграції таких людей у суспільство. Особливу увагу приділено забезпеченню можливості працювати для тих, хто має обмеження в пересуванні. Держава планує створити безбар'єрну інфраструктуру, що включатиме адаптовані робочі місця, можливість працювати дистанційно та забезпечення доступу до громадського транспорту. Нові правила також передбачають впровадження спеціальних програм для дітей із інвалідністю. Вони отримуватимуть посилену підтримку, яка включатиме реабілітаційні заходи, психологічну допомогу та доступ до інклюзивної освіти. Це важливо для того, щоб такі діти могли максимально розвивати свої здібності та інтегруватися в суспільство з раннього віку. Ключовим моментом залишається питання, як ці зміни вплинуть на перехідний період. Уряд гарантує, що всі чинні виплати збережуться на час впровадження реформи, щоб уникнути фінансових труднощів. Водночас розробляється система стимулів, яка заохочуватиме людей із легшими формами інвалідності до участі у програмах перенавчання або працевлаштування. Ці заходи спрямовані на те, щоб кожна людина, незалежно від ступеня інвалідності, могла отримати підтримку, яка відповідає її потребам. Новий підхід має допомогти не лише покращити якість життя, але й дати можливість реалізувати свій потенціал у різних сферах. Майбутнє соціальних реформ у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках виглядає амбітно, адже уряд поставив перед собою завдання повністю змінити підхід до надання допомоги людям з інвалідністю.
Однією з ключових цілей є створення сучасної системи підтримки, яка буде орієнтована не лише на забезпечення базових потреб, а й на розвиток та інтеграцію громадян у суспільство. Першим кроком у цьому напрямку стане впровадження нових правил оцінки працездатності. З дві тисячі двадцять п'ятого року ці комісії почнуть працювати на повну силу, замінюючи старі структури. Їхнім завданням буде не тільки визначення стану здоров'я людини, але й аналіз її можливостей для роботи та участі в суспільному житті. Друга важлива зміна стосується створення умов для працевлаштування. Планується розгортання національної програми, яка забезпечить підтримку бізнесу, що наймає людей з інвалідністю. Крім того, у межах цієї програми передбачено виділення коштів на адаптацію робочих місць, підготовку спеціалістів та впровадження дистанційних форматів роботи для тих, хто не може пересуватися. Ще однією новацією стане інтеграція цифрових технологій у процеси соціальної допомоги. Зокрема, планується повний перехід до електронного документообігу, що дозволить людям з інвалідністю подавати заявки, продовжувати статус інвалідності та отримувати консультації онлайн. Такий підхід допоможе скоротити час на вирішення адміністративних питань і зменшити вплив людського фактора, що раніше сприяв корупції. Окрему увагу приділено питанням реабілітації та підтримки під час переходу на нову систему. Передбачається збільшення фінансування програм, спрямованих на медичну та соціальну реабілітацію, а також розвиток інфраструктури, яка дозволить людям з інвалідністю легше долати труднощі повсякденного життя. Завершенням цього процесу стане запуск у дві тисячі двадцять шостому році повноцінної системи підтримки, яка об'єднуватиме всі вище зазначені компоненти. Очікується, що новий підхід дозволить людям з інвалідністю отримати не лише фінансову допомогу, але й реальну можливість вести повноцінне життя, брати участь у суспільному житті та економіці країни. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.